Привіт, друзі! Я Іринка. Зараз я в селі у бабусі. Хочу вас познайомити з сільськогосподарськими інструментами. Бабуся зберігає їх у спеціальній будівлі, яка називається сарай. Це лопата. Складається з ручки, яка називається держак. Повторіть ще раз. Держак. Він зазвичай дерев'яний та є металеве лезо. Лопатою копають землю. Це граблі. Вони теж мають держак та залізні зубці. Граблі – сільськогосподарське знаряддя для загрібання сіна, опалого листя. Також граблі використовуються для загрібання грядок у полі та на городах, облаштування газонів і клумб. Це сапа або сапка. Вона має держак та металеве лезо. Сапою сапають бур'яни та рихлять землю. Це відро та лійка. Вони бувають металевими або пластмасовими. Відром воду носять, а лійкою поливають рослини. Подивіться. А це вила, або ще називають гралі. Це сільськогосподарське знаряддя з кількома довгими зубами, зазвичай від 2 до 6 на держаку, що використовується для піднімання та розпушування сіна, соломи, листя. Тож лопата, вила, сапа, граблі, лійка та відро називають сільськогосподарське знаряддя або інструменти. Давайте ще раз проговоримо це величезне слово. Сільськогосподарське. Ого-го, яке воно велике. Давайте його проплескаємо. Сільськогосподарське. Сільськогосподарське знаряддя. Або ще кажуть сільськогосподарські інструменти. Давайте повторимо їх назви. Лопата, граблі, сапа, вила, відро, лійка.
Друзі, з вами весело? Та у мене є робота. Хочу висадити квіти на клумбу. Що мені знадобиться для цього? Допоможіть, будь ласочка. Подивіться. Лопата, ведмедик, сапа, вила, відро, лійка. Що тут зайве? Правильно, зайве ведмедик. А зараз давайте подивимось, що роблять мої сусіди. Хлопчик саджає. Діти саджають. Дівчинка поливає. Дівчата поливають. Подивіться, яка гарна у мене грядка. А зараз давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють. Що вони п'ють, як ви думаєте? Компотик чи водичку? Правильно, вони п'ють воду. Друзі, сьогодні ми з вами познайомилися з сільськогосподарськими інструментами. Намалюйте їх і прикріпіть під відео. До побачення!